Таким чином. Тут забираємо нам, звичайно ж, захист. Тому що захист це дуже і дуже важливо. І тут би нам десь поставити якийсь монумент, який я не можу ніде поставити, в мене ніякого монументу нема. Але все-таки, доріжку, значить, там. Отак от. Беремо нам гіганта ще одного. Тут сюди проходимо, тут сюди проходимо. Нормально. В принципі, дуже і дуже все поки що, я вважаю. Ну, інакше це не назвеш. Це все, все прям дуже і дуже і дуже. Я, да, от нове слово, нова приставуча фразочка. Знайшов, да, дуже і дуже. Нормально все? Нормально. Я вважаю. Тут сюди дарма, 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 звісно, так, да, дарма так зробив. Але що робить уже? Вже ж зробив. Тут сюди, ох, хорошо, як залітаємо, звісно, прям, ух, отруївся трошки, нічого. В принципі. Беремо нам дипломатію, щоб бачити, о, оце нам ще треба оце захопити, і ми виграли. Понімаєш? Ще оці два міста захопити нам треба, правильно? Ні, неправильно. Бо в нас ще десь є хто? У нас є? Імперіус у нас ще є. Ну, секунду, у нас що є, да. От Імперіус. А, і Омаджі. І Омаджі у нас ще є. Ну, от, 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 от. Значить, оце два, ще два там, ну і все, буде, в принципі, победа. Хорошо, поїхали далі. В принципі, майже півкарти вже ми пройшли, і це дуже добре. Ах ти ж бульба. Як він це зробив? Як він пройшов? Ну, це мені, звісно, да. Оце він антибази підвалив. Ех. Зараз будемо там віддефатися, щас будемо. Такого я не міг очікувати. Ну, я міг очікувати, але я не був готовий. Оце проблема. Це неприємно, дуже-дуже неприємно. Але, ну, що робити, зараз будемо від, відстрілюватись там. Так, тут. Тут ми вбиваємо братка. Тут ставимо нам дорогу. Стоп. Так, отут ставимо дорогу, отут ставимо дорогу. Тут проходимо вже сюди. Тут сюдима. Тут сюдима. Тут сюди. Тут ми теж ставимо дорогу. Таким чином. Залітаємо от сюди. А, я не можу його тут бити, да? Обідно. Тоді ми... Що ми, що ми? А що ми? А ми, а ми що? А що ми? А ми, а ми тільки так уже можемо, все. Тоді ми отак робимо, да. Підлітаємо сюди, прямо під його місто, да, отаким чином. Тут Еліріона знаходимо. Еліріон, добрий вечір. З Еліріоном на нас мир, і мені це дуже подобається, що у нас мир з Еліріоном. Тут сюди наймає. Ой, ну що я зробив? Ну ти поясни мені, Xenon, ну ти наш це зробив? Ну да ладно.
А, тут, о, нарешті забираємо це місто. Довго чекав цього моменту. Що, куди ця камера? А, що у нас чотирнадцять міст ще захопити треба? чотирнадцять міст, однако. Ну, одне ось уже захоплюємо. Потрошку. <laughs> Це, звісно, смішне місто, дуже мені нравиться. Як воно так стоїть, забавно стояло. Уже не стоїть, бо там уже я. Так, нам треба тут треба буде нам багато тризубів. Треба дуже багато нам тут тризубів буде. Ой, так багато буде тризубів треба. У, пацани. Тут нас прям треба буде багато. Да, пацанів треба буде багато. Тому зараз ми наймемо нам особливо багато тризубів. Прям, прям, щоб прям було, щоб захопити прям з усіх боків, щоб він був оточений тими тризубами. Таким чином тут підходимо. Тут забираємо Поляріса. Сподіваюсь, це була його столиця. Ні, не столиця, походу. Та ладно, мені без разниці, в принципі. Тут забираємо так, тут трошки б'ємо. А, отут же ж треба, да, тут треба отдефаться. Тут отдефаться треба якимось чином. Не знаю яким, правда. Але зараз будемо отдефаться якимось. Отут отак от все, ми, в принципі, отдефались. Да, отут забираємо так, тут забираємо так, і все, і ми отдефались. Все, і хорошо, знаєш. І добре, і дуже добре, що ми от таким чином отдефались. Так, тут сюди підходимо і забираємо братка. І заходимо в місто. Все, питання? Я не бачу питань особисто ніяких. Е, я думаю, що вони відсутні, в принципі. Тому що, ну, а що тут ще сказати? Понимаєте, пацани, що ще сказати? Що ще можна тут сказати? Ну, нічого, крім, ну, пом'янем. Якби. Пом'янути молодого. Фух. Вже трошки, і при тому і все записувати навіть. Такс, значить, вертаємось. Забираємо тут. Е, все, ми, в принципі, вийшли вже до того моменту, коли ми пішли в мідгейм, так називаємо, так званий мідгейм. Це з шахів, да, термін, да, з шахів. Коли у нас, е, получається, що у нас? Коли ми, в принципі, всі в рівній позиції, і хтось або один має перевагу і просувається вперед, але дуже повільно, або ніхто не має переваги, і всі стоять на місці у пошуках е, якогось вигідного ходу. Це, в принципі, називається мідгейм, наскільки я пам'ятаю. А, от, і ми, в принципі, в нього з вами, з вами увійшли. Да. Тепер треба з нього якось максимально швидко вийти з нього, тому що я хочу вже швидше за все перейти, звісно ж, в ендшпіль. І вже там пацанів розкидувати по мощному. Ну, ендшпіль вже все, це значить, що ти вже всіх розкидав, в принципі. Да, я розумію, що ти загубив там своїх територій трошки. Мені, в принципі, понимаєш, мужик, мені без разницы. Мені пофігу, абсолютно, вообще без разницы. Типу, ну, от я приходжу, забираю твоє місто, все, ти мовчиш мовчки. Мовчиш мовчки, ти мене поняв, браток. Оця твоя манера речи клоунская. Ладно, шучу.
А, тут забираємо таким чином, що у нас тут? три, один, три вбивства. Да, не, не скоро цей мужик підвищення отримає. <clears throat> Тут залітаємо сюди, тут сюди. Топ. Мені цікаво, чого це не працює як дороги. Це трошки недоработка розробників, доводиться перестроювати. Ну, типу, це ж так дорога, хоч і для іншого трайбу, але ж це ж ну дорога лишається. Чого її не використовувати як дорогу? Дивно просто. Ну, воно то є дорога, в принципі. Ну да ладно, не мені це судить, звісно. Хоча, можливо, і мені, я ж це, я ж тестувальник головний. Що забули? Так, краб. Тут ми підходимо от сюди. Забираємо місто, до речі. Так, ще мінус один. Скільки вже у Люксідора? одинадцять, а у Ксінксі чотирнадцять. Ммм, да, ми тут ще надовго застрянемо. Ну, я думаю, що ми впораємось. Я гадаю так, що ми впораємось. Так, це тут що це за такий браток смішний покемон. І тут ми починаємо вже влітати, буквально влітаємо в наступне місто. І починаємо стріляти. Так, де він стоїть? Не вгадав. Він стоїть отут. Я впевнений, що він стоїть отут. Майже повністю. Майже повністю. Розумієте? А якщо я майже повністю впевнений, то це вже якби. Це вже серйозні заявки. Він стоїть або отут, отут. Ні, отут все-таки, да. Це я тупанув трошки, він все-таки стояв отам. Хе. Сам сказав, що я такий впевнений, що він стоїть отам, і промазав сам. Отут він стоїть, все, бачите, геніальний детектив. Він ще десь стоїть. Треба щас терміново найняти мечника отут, і тут терміново треба підійти. От сюди. А, оце ж я його знайшов, да, все, і тепер отак от все. Все, все, все. А, ні, ще один тут стоїть десь. Я ненавиджу цього сапера, цього противного. Він мене бісить. Сказати, що він мене бісить, значить нічого не сказати. Цей сапер. А, хто не розуміє, про що я, сапер — це я так називаю пошук ем, плаща. Тобто ми ж його якби бачимо, у нас око це з'являється біля юніта. То ми бачимо таким чином, що біля нас стоїть плащ. Плащ — це, хто ще раптом не знає, не ознайомлений, це юніт, який доставляє найбільшу кількість проблем в принципі в цій грі. Тобто це маленький паскудник, який робить оці диверсії в містах. У нас вже була одна диверсія сьогодні у місті, ну, сьогодні, в цьому челенджі вже була одна диверсія. Оце він робить. Тобто він підходить такий маленький і атакує юніта, який стоїть у місті, і спавнить ще купку юнітів, які починають робити власне диверсію. Так, отут би, тут би мені... А, отут у мене ще є місця, прекрасно. Я хочу просто території порозширювати, бо я люблю, коли територія розширена. І багато. Люблю територію. Територія класна.
Е, тут ми забираємо таким чином. Так, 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 так. Головне тут не прошляпить просто якийсь момент один. Можна прошляпить момент маленький такий. І за цього втратити половину реально прогресу. Я цього не хочу, тому я хочу зараз отут понаймати людей собі. Ну як людей, ми ж не люди, типу, ми ж, типу, тваринки такі. Акваріум це хто? Тваринка ж, типу, заснований на цьому атлантичному племені, яке на міфологічному атлантичному. Тому він, типу, ну не тваринка. Хоча ладно, хто його знає. Так, тут ми максимально зараз прокачуємо нам це містечко. Тут беремо захист, звісно же, а що ще можна взяти? Звичайно ж, захист. Так, тут самозахист. Беремо самозахист, там дорогу прокачуємо ще більше. Угу, прекрасно. Я вважаю, все чудово, в принципі. Тут можна ще одного найняти, і вже буде, в принципі, чікі-пукі. Це буде, в принципі, чікі-пукі. Ну, в принципі, дуже хорошо йде. Дуже добре. Прям початок прям класний. Прям класний початок, да. Але от далі пішло, звісно, да, трошки затище. О, оце плащ, оце проник, бачиш, все, все. Він проник раз і два. Два плаща ж провів. Я не знаю, як він це зробив, звісно. М-м, треба якось цю систему глазіка, треба її якось доработати, бо за вісім зірочок, я знову кажу, це, це, я знову це кажу, за вісім зірочок це на занадто імбовий юніт. Він занадто, він прям, він супер крутий. Для, за вісім зірочок це прям супер круто. У нас був, здається, вже записаний і випущений челендж, який я проходив тільки плащами, і прям це я, ну, і це мені він прям тупо кайфарик. Я просто кайфував від цього челенджу. Особливо, коли все вдавалось, типу, провести, провести цього плаща в те місто, щоб він там ще це щось безпорядкно, і це прям кайфарик був лютий. І це мені взагалі-то не нравиться. В цьому плащі ж він реально дуже кайфовий. Прям кайфарик такий. На розслабоні, на чилі просто. А, так, тут нас трошки забрали. Тут ми йдемо чисто іслідувати. Тут ми йдемо іслідувати, і в принципі можна вважати, що ми половину світу вже собі заграбастили. Це не може не радувати. А отут може не радувати, в принципі, все може не радувати, тому що нас тут трошки б'ють. Ну, це що робить? Буває. Зараз будемо дефатися. Не дарма я найняв тут людей, тому що нас тут, бачите, б'ють трошки. Оце він наспавнив оцей плащик, він зайшов до нас в місто і трошки наспавнив. Так, отут ми зараз будемо вишукувати плаща, де він може знаходитись у нас. Ага, він не тут. Значить, він знаходиться отут. Ага-га, знайшов. Найшов, пішов в задницю, бульба противна, як я тебе ненавиджу, ти б знав тільки. Ну, це була помилка з його сторони, наймати собі тут плаща. Да. Отут, тут зараз ми нам би дорожку тут поставити, ну ніяк, походу, да, ніяк. Тут наймаємо нам мечника, а, і місто, яке знаходиться, ну, якби в облозі, оце воно так називається, типу в облозі, тобто там безпорядки в цьому місті. Воно на один хід, здається, втрачає свій економічний е, добуток, прибуток. Тобто нам не даються зірочки з цього міста один хід. Це прям Це прям бісить. Ну, якщо у тебе там, особливо, якщо у тебе мало міст, наприклад, в принципі, то прям, ну, прям якось прям, вообще якось прям. Так, ну там ми, в принципі, поубиваємо. Я чого, власне, не найняв собі, не став стріляти в пацанів там, бо ми там понаймаємо собі. Так, головне, зараз тільки не захопити, звичайно, чувачка. Тут, тут проходимо аж от сюди. Тут пролітаємо просто вглиб. Тут пролітаємо сюди. Тут ми не наймаємо поки нічого, бо тут ще ніхто не вмер з цього міста. Тут проходимо, тут проходимо, тут, о, ти диви який. Диви, який смішний. Він мене, він мене захопив. Він захопив моє місто, ти диви. А я захоплю назад. А як тобі таке, Ілон Маск? Все? Питання? Питань немає, я вважаю. Так, беремо нам тут плюс до столиці, тут підходимо вже от сюди. От так от, да. Треба нам, треба ісследувати, треба ісследувати. Тут найнято, тут найнято, тут дуже добре все. Тут не вистачає доріг. Да, я знаю, тут не вистачає доріг. І стріляємо в лучника, обов'язково стріляємо в лучника, тому що лучник буде нам доставляти проблем. А я не хочу проблем. А лучник, походу, хоче. Тому ми стріляємо в лучника. Логічно? Логічно. Плюс найголовніша, як я вже казав, колись тактика — це не стільки стріляти, скільки, ну, не вбивати, а тільки ослабляти. Я, да, я сам розумію, що я теж не поняв, що я оце зробив, тільки що на... Тільки що я зробив, в принципі, я теж не поняв, не поняв, чесно. Вообще не зрозумів. Але, ну, зробив уже, що зробити. <clears throat> Я думаю, ви зрозуміли. Так, тут ми зараз йдемо сюди і захоплюємо нам Поляріса. От таким чином. Все. Давно було пора це зробити. Тут ці. Тут потихеньку зараз ставимо доріжку. Просуваємось от сюди, послаблюємо нам чувака, отходимо. Йдемо сюди, убиваємо братка, отходимо. Так. Ну, в принципі, я вважаю, ми тут отдефались. Да, ми тут точно отдефались. І це дуже добре. Так, а ну-кась. Омаджі загинув. Ех, жаль. Насправді жаль. Треба тепер ще такий фокус перевернути з Полярісом, і буде прям хорошо. Да, у нас тільки Поляріс залишився. Так. Опять безпорядка. Опять він свого плаща провів. Да скільки ж це можна, а? Ну ти скажи мені. Ну нічого, коли у нього закінчуються зірки і у нього не вистачає на плащів, оце прям, прям радість стає. Прям пробирає прям до, до всього. Пробирає, коли радість така. Диви, як обстрілюють, диви, диви, просто град стріл, диви, диви. Оп, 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 пів, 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 пів. Ти, конечно, да, смішний. Смішний чувак. Кімон.
Но ми забираємо, тим не менш, одне місто. Да, отут помилочка вийшла. Тут би я би ще одне зараз забрав, але вийшла, да, помилочка отут. Тут треба було отак зробити просто і все, і, і не стоять сильно довго. А я, да, трошки місклікнув, місклікнув. Так, отут сюди пробираємося потихеньку, тут сюди пробираємося, тут пробираємося от сюди. І підходимо вже конкретно до міста. Будемо зараз в облогу брати потрошку. Тут сюди. Тут, що це за прикол такий? Що це за прикольчик стоїть? Веселий, пішов отсюда. Підходимо ближче, звичайно ж, тут забираємо так. Отут у нас чисто українська розвідка. Україн... Працює розвідка, ребята. Головне управління працює, так що зберігайте спокій, в принципі, лишайтеся на місцях. Ми вас... Я не хочу з ним починати війну. Якщо він зі мною почне війну, буде, звісно, дуже неприємно, хоча я сподіваюся, що цього не станеться, звичайно. Бо, по-перше, це реально не круто буде, він просто мені зільє через три секунди буквально. А по-друге, це хе-хе, умови челенджу у нас. Я нагадую, у нас челендж, щоб ми подружилися ще з якимось племенем. І треба ці умови виконувати, да, інакше смерть. Інакше смерть. А мені це не треба. Отож. Потихеньку, полегеньку ми просуваємось сюди. Тут е, послаблюємо, да, максимально послаблюємо, тому що вони нам хоч по одному і нанесуть урончику, по одному маленький. Але, ну, по одному, головне, що по одному, а не по двадцять одному. Я так вважаю. Тут сюди, я спеціально так підходжу, по-дебільному трошки. Тут ми забираємо аж отак і підходимо от сюди. Угу, дуже добре, дуже і дуже добре, я вважаю. Дороги прям рятують життя, серйозно. Дороги рятують життя нашим юнітам в цьому, в цьому челенджі. Да, тут підходимо, вилітаємо просто з лісу. Із-за леса, із-за гор вилізає друг Єгор. Оце він. Оце він, той самий, до речі, про кого говориться у вислові. Да, це він. Не знали? А оце, да, знайомтесь. Браток наш. Так, з мене вже ж навіть трошки компухтер починає підлагувати із-за того, що у нас багато юнітів і Політопія не встигає їх перегружати. Забавно. Так, тепер отут що? Захоплюємо нам Поляріса, правильно? І у нього ще два міста. Ще два. Треба не забути про цей факт. Оце ще одне я можу захопити, а там уже далі я не можу захопити. Тому що, тому що челендж, да. Доведеться зараз під... Ну, не зараз, а взагалі, в принципі, підлаштовуватись під умови завжди треба челенджу, бо для того він і робиться. В цьому і прикол, так би мовити. А тут доведеться щас прямо особливо підлаштовуватись. Так, що за... Що за діла? Що я пройти не можу? Я хочу тут пройти і стріляти. Отак от.
А тут забирати. О, все, хорошо. Тепер там ми чекаємо і, в принципі, можемо вже розходитися. Да, тут все хорошо. Тепер отут. Отут треба тільки угадати, куди він свого пацана привів. Зараз спробуємо угадати. Не угадав. Значить, він привів його сюди. Опа, знайшов пацана. Пішов в сраку. От таким чином. Тут, тут ми забираємо цього. Чому не послаблюємо? Тому що у того чувака аж вісім хп було, і я вирішив, що краще буде, якщо я його заберу. Чим е, послаблю попередніх, ну так буде, в принципі, логічніше, подумав я. І що, в принципі, так і виявилось. Тепер отут. Ох ти що, ти диви, сіки, сіки наспамив плащів, а? Ти диви. Ось скільки у нас раз, ба-, диви, диви, сапер, диви, показую. Раз, два, три, чотири. Бачать одного плаща. Тобто тут такий наступний розклад. Або тут два плаща, які стоять отут і отут. І вони всі їх бачать. Або тут один плащ, який стоїть отут. Дивись, перевіряємо. Бум! Ага, бачиш ще один. Якщо його бачать оці троє, то він знаходиться отут, бачиш? Тобто якби бачив оці двоє, то я б теж сказав, що він тут знаходиться, я його вбив. І ще один десь знаходиться. Та що ж ти будеш робити? Він знаходиться у нас, виходить, значить, або тут, або отут. Ні, дивись, або отут, або отут. Ой! Ну, що ж, е, пробуємо. Остання попитка. Не вгадав.